В Україні заарештували активи та сільгосптехніку дилера «Техноторг» через їх співпрацю з окупантами. Компанія «Техноторг», використовуючи офшорні компанії, здійснювала купівлю-продаж сільськогосподарської техніки з Росії та Білорусі. Товари потрапляли в Україну через Європу завдяки компаніям-прокладкам. Протиправну діяльність в рамках операції «Актив» викрили співробітники кіберполіції спільно з слідчим управлінням поліції Київщини.
В рамках операції «Актив» кіберполіція викрила власника української групи компаній на незаконній підприємницькій діяльності з країною-окупантом. Попри торговельне ембарго з Росією, 61-річний фігурант, який є одним із кінцевих бенефіціарів компанії, здійснював купівлю-продаж сільськогосподарської техніки з Російською Федерацією, а також з Білоруссю.
За місцем проживання фігуранта та на майданчиках зберігання сільгосптехніки правоохоронці провели обшуки, а внаслідок чого стало зрозуміло, що компанія «Техноторг» справді сплачувала податки до бюджету держави-агресора та її союзника. В той час, коли люди в Україні гинуть від рук російських варварів та ракетних обстрілів з території Білорусі. Отже, ми повинні знати про такі компанії-зрадники, щоб не фінансувати своїми грошима армію Росії. Нагадуємо, купуючи російські та білоруські бренди, ви допомагаєте ворожій державі продовжувати війну в Україні. Не купуй російську та білоруську техніку. Слава Україні! Героям слава!